Замовила собі постіль. сто, сто злотих коштує разом з доставкою. два двадцять на два. Тут є дві наволочки, є м- підодіяльник і також є простинь. Розпаковуємо і дивимося, чи добра якість. Пише, що котон сто процентів. Зараз побачимо. Так, розпакувала і дивіться, зразу видно, яка якість. Ага, я думала, то вони не, не відірвані, то відірвані нитки. Просто не позбирані ті нитки. Так, то треба позбирати ті нитки, вони просто не зібрані. Так, зараз побачимо, яка якість лева. Тут лев. Це наволочки, я так зрозуміла. Наволочки великі. Ось левчик. Отак він виглядає. Отак на фотографії. Ну, що я вам скажу? На фотографії постіль чорна виглядає, а тут вона сіра. Як бачите, ось сіра. Ну, і це не котон, зразу вам кажу. Тоненький матеріал, який при першій стірці збіжеться. Ну, побачимо, але не то, що я думала. Тобто, замовляти в інтернеті, ну, це не дуже виходить файно. Але я попробувала, бо я ніде не можу знайти такого малюнка. От дивіться, по тому, бачите, як світиться, як все видно. Видно, що це дуже тоненький матеріал. Це простинь. Дуже тоненький. І він, простинь не є велика, вона така є, щоб накрити тільки. І зараз вам вдіну і покажу. Ось ви можете бачити якість пошиття. Бачите, як криво пошито. От вам якість. Дивіться. Це не то, що в одному місці, це по всій простині так. Ну, тут ще більш-менш, хоча, знаєте, має бути абсолютно рівненько. А це, як то кажуть, до одного місця таке пошиття. Ось. От криво все. Ну, тут найгірше, то, що я показувала, дивіться. Тут взагалі криве-криве. Ну, як-небудь, одним словом. Ось тут нитки. От, бачите. Так що я не задоволена покупкою і нікому не раджу ту фірму. Польська фірма. Називається Екотекс. Я думала, що, власне, польська і вона буде файна. Оказується, то нічого не польська, а можливо китайська. Просто прибили свою етикетку.
Замок пришитий до підодіяльника більш-менш рівно. Ну, ще може бути. Бачите? Ще більш-менш може бути. Побачимо, як той замок буде себе поводити, бо я мала таку подібну постіль таку, то вона, той замок дуже скоро зіпсувався. Побачимо. У мене, бачите, така простинь велика, і вона заходить сюди, і ще місце є. Вона така прошита, що можна під низ запихати. Ну, і вона така плотна така, два рази грубша. Підодіяльник тут теж у мене був такий, але він теж грубший. Ну і він нормально переться і не сходить, ну, не збігається. Зараз побачимо, як буде ця постіль. Ось дивіться, бачите, простинь є маленька. От, ліжко закінчується. І з цього боку майже так само, бачите? Тобто є варіант купівлі без простині, то купуйте без простині. А простинь просто купите собі таку, як оце я маю, щоб аж сюди заходила, от сюди. Так що не буду стелити, бо вона за п'ять секунд, мій чоловік повернеться і простині нема. Так що простинь стелити не буду, просто показала вам, що вона коротка, завузька. Ну, ось так постіль виглядає, бачите? Ось так вона виглядає. Отже, що я вам скажу? Тут, бачите, намальовано, що вона чорна. Може, вам так не видно, бо воно відсвічує, але намальовано, що чорна. З-під низу сіра. Так, з-під низу вона сіра, але зверху не чорна, а трошечки темніша, ніж та сіра. Ну, ясно, що на картинці гарніше виглядає. Ось тут, бачите, тут якийсь... Ага, тут просто чотири подушки. Ясно. Ну і що можу сказати? Простинь тут виглядає, що вона йде нижче, але вона не нижче. Вона ледве-ледве закриває матрас і виступає, може, з одного і з другого боку два сантиметри. Це не є вихід з ситуації. Так що замовляйте. Там є варіанти, що замовити без простині. Так що краще простинь купити окремо. Ну, це така моя думка. Як на сто злотих, ну, то я думаю, може бути. Побачимо, як вона буде після того, як ми її виперемо, як вона буде виглядати. Ось.
Побачимо. Сюди на тумбочку замовила лампу собі і чоловіку, бо ця лампа якась така мені не дуже подобається. І покажу вам, як буде виглядати. Ще посилка не приїхала, але як тільки приїде, зразу вам покажу. Отак в мене було до того, а потім подивитись, як буде після того.
Так, а цей бокс для паперу
Я побачила в лікарні, і ось я собі замовила. Ось він так. Бачите? Відриваєш, і воно дуже класно. Дуже довго він використовується, той папір. Сам бокс чотириста п'ятдесят злотих, а папір двадцять злотих. чотириста сімдесят злотих з доставкою. Тут можна його на ключ закривати, можна не закривати. Ось він такий той бокс. Дуже зручний. Я як побачила в лікарні, мені дуже сподобався. Я одразу замовила. Ось така фірма. Торк. Так, і так прийшла посилка, розпаковуємо. Зараз подивимося, що тут у нас прийшло. Щось дуже багато. Так, це така штучка, щоб підв'язувати дере, е, кущі. Бачимо, як вона діє. Це насадка на фляжку, щоб підливати. Подивимося теж. Так, це я не знаю, що таке. А то якісь наклейки, якісь машинки, трактори для Леона, але як то використовувати, я не знаю. Ну, то можна десь просто зривати і наклеювати такі різні машинки. Ціла така лента. Далі. Це така коробочка на смітник. На, е, щоб сюди ставити смітничок. Ага, тут приклеюється вона. Сюди ставиться, е, при-, приставляється така от, щоб на смітник. Зараз подивимося, як то буде виглядати. Так, це що таке? А, це ущільнювач на вікна. Там в мене на кухні треба ущільнити на вікно. То, напевно, ущільнювач. Я вже навіть не пам'ятаю, що я замовляла. Далі. Це що таке? Ага, це міні-моп. Це е, мити, наприклад, там зеркало чи вікно, щось таке мити.
Ага, тут
Така поличка, що сюди от я буду під низ засуну. Я потім все покажу. То ще такі дві для шнурів. О, це класно на тумбочки.
Це така штучка. Тут салфетки ставимо. Я думала, що воно чомусь ширше, як туди салфетки влізуть, я не знаю. А може влізуть. Такі салфетки пошукати. Так, сюди ставимо салфетки. Сюди салфетки, а сюди якесь різне. І це буде на тумбочку. Єдине, що я хотіла сіре, а воно якесь коричневе. Але ладно, хай буде. Отут. Якесь воно такого кольору не сірого. І сюди витягаєш салфетки, тут можна телефон поставити, а сюди якісь там ручки, щось таке запхати. Ось. Такі дві полички мені і Петрові. Так, і ще щось. І ще якісь полички. Що я позамовляла, навіть сама не знаю. Треба дивитися в аплікації, що це таке. Бо я навіть сама не знаю, що я позамовляла. Але потім я вам покажу все, як я то поскладала. І як воно має функціонувати. Воно спочатку ніби неприглядне. Ага, це, напевно, на шнури, щоб тут гарно все поскладати. Та, це я взяла на шнури, тому що в мене є різні зарядки для різних, е, наприклад, там мильничка, ще щось. І ось сюди поскладаю ті зарядки і підпишу, яка зарядка до чого. Бо мій чоловік завжди шукає, де та зарядка, де та зарядка. Так буде в мене. Ми його в ванні чи де поставимо, і буде файно. Таке от на зарядку. Так. Знову прийшла мені посилка. Зараз розпаковую, а потім покажу, як я це все, що приїхало, примостила. Так, отже, є посилка. Дивимося, що тут у нас є. Я завжди розпаковую на відео, для того, щоб якщо щось не то, я зразу могла... О, ясно. Значить, це такі зубочисточки. Бачите? Тут з ниткою. Я такі пластмасові, бо дерев'яні не ламаються, я не можу з ними. Так, потім напишу, скільки коштує. Ага, а тут лампа настольна. Я купила дві лампи собі і чоловікові, тому що в нас, по-перше, дві різні лампи. По-друге, вони не гарні, вони мені до інтер'єру не підходять. Так що я вирішила собі такі дві лампи купити. Так, дивимося, що тут. Зараз трошки такого візьму. Так.
О, такі дві маленькі лампи. Ой, а тут на отаку розетку. Йолки-палки. Треба купити ще буде таких дві розетки. Я одну маю. Ось вона. І зараз подивимося, як воно буде виглядати. Ось така от лампа, бачите? І отут є такий пульт. Ось, тут є пульт. І тут можна його включати світло, щоб було різних кольорів. Жовтіше, світліше. Зараз я включу і покажу, як це відрізняється, чи видно то на відео. Зараз ми включимо то і подивимося. Але вони не сказали, що ті лампи не мають розетки. Придеться ще одну докупляти. Так. І так, включаємо перше. І дивимося, що буде. Так, спочатку натиснула на червоне, щоб воно нам показало. Ага, червона кнопка. Ось тут є червона. Оця. І воно, оця, що світиться. І включилася лампа. Потім натискаємо на другу, там пише мінус. Мінус, ага, це ми просто робимо, бачите, це світло трошки менше. О, зовсім таке. Тепер друга кнопка тут. О, це ми міняємо, дивимося, що буде. Жовте, синє і біле. Бачите, жовте, синє, біле. Так. Натискаємо на плюс. Оця остання кнопка – це плюс. Це ми збільшуємо його. І давайте ще раз зробимо жовте. О, бачите, таке дуже класно. Синє, таке більш голубе. Супер. Єдине мінус те, що там потрібно ще одну таку зарядку купити, щоб можна було включити. Так що ось таке. Це я плюс даю, це максимально. І тепер максимально синє і максимально біле, а це жовте. Так що ось такі дві лампи я поставлю на тумбочку і потім покажу, як це виглядає. І так, дивіться, як вийшло. Тут я поставила лампу. Ось так. Тут Петро буде собі включати. Я причепила. От він включає собі. Тут собі може переключати. От голубе світло, от жовте. Оце жовте, так. О. Це я купила йому такі от штучки на пульти, він собі тут має.
Ця одна штучка, я всі скажу, ціни тут напишу. Це перед тим, як купувала на телефон на зарядку. Бачите, тут щоб зарядка була. Далі. Це ця тумбочка, що я вам розпаковку робила. От тут салфетки. Ми поки що поставили туалетний папір, тому що салфетки ще не купили. Тут ми можемо собі окуляри поставити, тут олівці, може ще щось. Я так думаю, що тут навіть можна смітничок невеличкий собі зробити. Так, вухочистки поки що тут стоять, не знаю, якщо йому не сподобається, то просто поставить в шуфляду. Ось. І ось така лампа, дуже класна, мені подобається. Ага, туди я впхала зубочистки. Хто знає, я показувала такі зубочистки, що ось нажимаєш і вона вилазить. Воно якраз там гарно місце йому знайшло. Прекрасно. Так що от така от лампа. Ну і вийшла такий от куточок на тумбочці. Дуже подобається мені на пульти, пульти не валяються, собі все акуратно лежить.
Ось, отак буде виглядати.
Висить, верніше. Це моя тумбочка, бачите? Тут я теж маю зарядку на телефон. Це у мене біла є. Може, куплю чорну, але біла теж підходить, бачите? Так, це зарядка на телефон, а це, що я маю вільне на комп'ютер собі включати. Добре, що я собі, як робила ремонт, то замовила по три розетки. Ну і тут теж така у нас є на салфетки і на різні такі ручки, це все навушники, окуляри. Там спонжики я маю, ще вмістилися. Ну, і тут я собі на скотч так само причепила, щоб включати. Ось. Отак буде тумбочка виглядати. По крайній мірі, все акуратно, не розкидано і все на своїх місцях. Ну, а оце я, бачите, приспособила на смітнички. Отут беру собі смітнички. Отак воно отут одягається на таку от ліпучу штучку. Тут теж на такі ліпучки. Я собі поставила там губки. Ось губки. Я собі хочу, тут собі витягаю губку. Оце такі боксики. Бачите? На смітничок і на губки. Щоб не валялися всюди. Це я купила таку поличку на окуляри, такі три. Тут зазвичай Петро свої окуляри ставить, але я так поставила, щоб вам показати. Ось так вони виглядають. Це поличка на окуляри. Для ванни. Я купила таку ось щіточку. Бачите? Ось таку щіточку для унітазу. А ось тут, ось тут є дезінфектант. Він от тут, ми його вставляємо. І він виділяє, виді, е, зараз, виділяє е, речовину, яка одразу дезінфікує. От воно на магнітику. І одразу дезінфікує.
Так, тут теж на такі е, мішечки сміттєві для смітничка маленького того, який там стоїть внизу. Е, далі, тут для унітазу я купила таку от ручечку, щоб піднімати, бачите? Ось. Навіть якщо закрити унітаз повністю, ну, то можна підняти собі, щоб не брати унітаз рукою. Зараз я виключу світло, побачу, чи засвітиться те, що я купила. Ось дивіться, бачите, я купила такий прилад. Він тут от на рух діє, і він потім засвічує унітаз. Якщо вночі хочеш спати, але треба встати в туалет, не обов'язково включати світло, воно там видно, все підсвічується. Ось так виглядає. І різним світлом світиться. Я купила такий бокс, щоб тут собі тримати всі зарядки. Ось, бачите? Можна їх резиночками позв'язувати. Ось, і я тут от підпишу, яка зарядка куди, тому що в мене ті всі для мила, потім різні там такі на батарейки, щоб заряджати. То я собі все тут поставлю і підпишу, і буду мати. От такий бокс. Я купила собі таку насадку на пляшку. Тут як Петро робить шашлики, то він поливає. Можна звідси поливати однією такою струєю, а можна звідси поливати, як з поливалки. От така насадочка. От я поливаю. Бачите? Клас. Або можна так, одна. Ось так поливати можна. Я показувала, може не показувала. Купила ще на кепки такі дві. Бачите, ці біленькі. Можливо, і показувала. Але хочу сказати, що вони на ліпучці не тримались, то Петро мені тут прикрутив шурупами, бачите? Ось. І кепки дуже зручно тримати. Не треба, щоб в шафі займати місце, і вони не мнуться. Дуже зручна штука.